Єйські двочубі голуби. Все самки племені на плем'я, що йдуть. Це самочки, які пішли в плем'я. Всі лишаються. Невільних на продаж нема нічого, все свої собі. От. Все, що. Багато я не сильно так не держу. Тримаю постатних тільки ну, лише єйську птицю. От. Ще в чорних моїх є носочуба кров сидить. Ще в нарік це чорнораба. В неї носочубий батько був передньочубий. Моя робота це вже діти чорні, це внуки, і та, та чорна її правнучка. Будемо ще працювати, щоб на рік щось ще по носочубих витягнути. А так, практично все двочубі. Голуби в мене не крупні, голуби в мене е, всі плоскохвості, невеликі, маленькі. Візуально можна побачити їх. Навіть приїхати, то гості хочу приїхати, друзі мої приїжджають, ну, то що ну, хто бере в мене голуби, бачу, які в мене голуби. Люблю голуби і тримаю, що з хорошим, обов'язково плоскохвості, обов'язково. Обов'язково, щоб спинки були маленькі. Не то, що там на словах, бо дуже багато хто розказує, там, які вони мають бути, а, а показати, показують одиниці, що мають, на жаль. Але так, є людей ще теж деякі люди, хлопці тримають хорошу птицю. Да, і дуже я радий, що, щоб, що голуби тримають, що ще люблять, бо зараз молодь росте. І дуже мало таких, ну, дійсно, любителів, любителів птиці. Хоч би це ще на нас, на нашому віці, це не зупинилося. Бо дуже шкода. Хочеться, щоб трошки діти до, до чогось хорошого, до, до настоящого більш так йшли, дивилися, любили. Як таку красу можна не любити? Я ніколи на цього не розумів і не уявляю себе, своє життя от без голубів, щоб не тримати голуби, як усе життя з голубами, ще з діда, прадіда. І з батька тримаю все. І, і вже надіюсь, що хтось із дітей моїх буде любити і продовжувати мою працю. Все воля Божа. Дав би доки, щоб був вже мир в країні, щоб не було війни, не гинули люди, це саме головне.
З Божою поміччю птицю ми виведемо. Птицю я люблю не тільки одномасно, люблю і рабі. Ну, багато відосів я знімаю, я пояснював, що я люблю різну птицю, но не тільки, що вона була однотонна. Але кожен тримає собі те, що йому подобається, і це правильно. Хтось одних таких тримає, хтось таких, і це. Це дуже добре, що тримають, щоб, що є ще любов до чогось хорошого і настоящого. Всім гарного вечора, гарного дня і всього самого найкращого.